Капсула часу, друзі. Рівно дванадцять років тому, коли я ще був неодружений, моя дружина на День Святого Валентина подарувала мені усю сто одну причину, чому я тебе кохаю. І уявіть, пройшло стільки років, дванадцять років вона зберігалася, бачите, в якому стані банка, і ніхто її до цієї пори не відкривав, і я не дивився, що там знаходиться всередині. Не знаю, ще кому буде цікаво таке відео, але я знайшов ось цю банку. Я все ж таки хочу відкрити і подивитися, що ж там за сто одна причина, чому ж мене так сильно дванадцять років назад кохали. Хто там кохає мене чи любить, подаруйте мені, будь ласка, на наступний день Святого Валентина відкривачку, тому що не маю чим відкривати баночки. Ми це обережно зробимо. Це ж капсула часу, друзі. Опа! <laughs> Ой, що ж там таке написано? І мені от цікаво, чи дійсно тут знаходиться сто одна, сто один папірець ось цих. Ну що ж, я не знаю, давайте будемо читати. Так, що у нас тут пише? <laughs> Ти рішучий. Я рішучий, друзі. І інколи буваю, ти вільний. А буває, а будуть якісь такі пошлі бумажки чи папірці, які я, ти відвертий, які я не зможу прочитати <laughs> ну, перед вами, тому що мені буде якось соромно. Ти сексуальний, а я вам що казав? Все ж таки я сексі, друзі. <laughs> Колись був сексі, а зараз вже старий потиканий. Ти добрий брат. Супер. Можливо, добрий, це знає тільки моя сестра. Ти неперевершений. Колись був неперевершеним, можливо, і зараз, друзі. <laughs> Ти привітний. От напишіть мені, підписники мої, чи я привітний. <laughs> Так, ти маєш гарне тіло. Ну, з цим я вже можу поспорити, друзі, тому що після останніх моїх хвороб одинадцять років мого спорту пішло коту під хвіст. Ти щасливий. Ну, тако я вам скажу, п'ятдесят на п'ятдесят. Я щасливий, що я ще живий. Е, так, ти добрий кролик. <laughs> Ой, боже, друзі. Так, ти ціло, цілеспрямований. Так, дійсно. Коли переді мною стоїть ціль, то це все. Я однозначно досягаю будь-якої цілі. Ти простий, простий, як п'ять копійок. Так, ти гарний чоловік. Я не знаю, гарний чоловік я чи не гарний, но щось вона, щось вона собі там знала. Ти добродушний. Інколи буває таке, друзі, що, наприклад, захворів наш собака на гаражному масиві, і всім абсолютно було байдуже, що пес просто гниє місяць. І я нічого, я, да, я добра душа. Ти ароматний. Ну, не знаю, не знаю. <laughs> Ароматний. <laughs> Так.
Ти терпеливий. Ну, до пори до, до часу. До пори до часу, друзі, то таке. Інколи нерви здають. Ти чуттєвий. Ну, можливо. Ти найшикарніший. Охренеть, бляха. Ось оце тут, друзі, компліменти. Стільки компліментів, що я просто в шоці. Ти крутий. Ну, не настільки я би сказав, що я там якийсь крутий. Ну, таке собі. Ти енергійний. От на рахунок енергійності, оце сто відсотків. Я настільки енергійний, що я просто не можу сидіти без роботи. Ти величний. Ну, не знаю. Колись був дуже я величний. Ти обережний. Ну, <laughs> тут можу поспорити, друзі. п'ятдесят на п'ятдесят. Ти чудовий батько. Ну, тут також я можу поспорити, тому що я не являюся чудовим аж настільки батьком. Ну, це як для кого. Так, це вона собі так думала, що я чудовий батько, але ж насправді тоді ще я не був батьком. Ти самостійний. На рахунок самостійності, так, друзі, тому що я виріс без батьків. Я дійсно самостійний. Ти запальний. Запальний, так, можу запалювати так, таке каміна, наприклад. Так, ти добрий. Добрий, дійсно я добрий. Я добра душа. Ти цікавий і цікавий я. Бачите, я зараз відкрию вам всю правду. Ти лагідний. Можу бути лагідним, можу бути грубий. Но зазвичай я дуже лагідний. Так. Ти елегантний. Ну, не знаю. Елегантний такий собі. Простий. Так, ти життєрадісний. Життєрадісний, ну, в принципі, да, а чому ні? Ти веселий. Я веселий, друзі, <laughs> я веселий, дійсно, незважаючи на всі проблеми. Так, ти сміливий. Сміливий. Ну, сміливий, да, тому що я борюся з цими всіма шахраями. Ти рішучий. І рішучий я, і рішуче я підходжу до цього всього. Так, ти завжди зрозумієш. Буваю, зрозумію, друзі, буваю, ні, то таке буває. Ти в ліжку Бог. <laughs> Ну, це було, да, друзі. Що було, то було. Тут не поспориш. Ти господар. Я хороший господар, бачите? Це все зроблено моїми руками. Так, дійсно. Що господар я, то господар. Я люблю працювати. Ти віртуоз. Я такий ще віртуоз, що ви собі не уявляєте. Можу такі віражі робити. Ти шикарний. Я шикарний. Хоча тоді вона навіть і не знала толком, який я, господар чи не господар, ти кмітливий. Тобто, бляха, це тут, якби, друзі, розумієте, передбачення <laughs> йдуть, бляха, через дванадцять років. Ти мій чоловік. Розумієте, що тоді я ще не був ніяким чоловіком. Ти смачний. Я смачний. <laughs> Супер, супер, друзі. Ти класний, я класний, я класний чувачок. <laughs> Так, ти загадковий. Бляха, це ж треба стільки часу. Ти захисник. Дійсно, друзі, я захисник. І через те, що я захисник, я маю зайві проблеми. Ти найкращий. Найкращий, друзі. Слухайте, це діло все може затягнутися. Ну, кому цікаво, той подивиться. Ти дбайливий. Я дбаю, так, я дбаю, дійсно. Я дбайлива людина. Ти мир наш. Мир, можливо, і мир, друзі. Можливо, ти бравий. Хрінеть, де стільки слів взяти? Ти ніжний. І розумієте, що кожне слово різне. Ти довірливий. Бляха, от на рахунок довірливий, отак довіряєш людям, що вони тобі пересадили чотири з половиною тисячі графтів, а вони пересаджують тобі волосся дві з половиною. Ти гр... грайливий. А вони тебе обманюють, бляха. Отак і довіряй після того людям. Ти романтичний. На рахунок романтичності, так, колись я був дуже романтиком, а потім таке вже сімейні вузи. Ти переможець. Буваю переможцем, да, якщо стоїть переді мною ціль, то я її обов'язково досягну і переможу. Я фантастичний. Фантастичний. Солодкий. Охренеть. <laughs> Я солодкий. Ти най-най-най. Най-най-най. <laughs> Ти мій. Слухайте, тут я не знаю, тут просто в мене прокинулися інші почуття. Ти гордий. <laughs> Ти най-най. Я був най-най-най, а тепер я ти най. Ти сильний. Так, дійсно, друзі, я був колись сильний і там жав по двісті з лишнім кілограм, бляха, і піднімав на біцуху по п'ятдесят п'ять кілограм. А зараз я дрищ. Ти батько. Ну, напевно, може, вагітна тоді вона була. Ні, ще не була вагітна, я ще не був батьком. Ти завжди правий. Ну, не завжди. Інколи я погоджуюся, що я не завжди правий. Ти довершений. Та ні, ні, це, це точно не довершений, точно. Я, ну, я не можу бути довершена людина. Так, що в нас тут? Ти піклуєшся. Ну, піклуюся, дійсно, друзі, піклуюся, тому що, ну, а як же? Ти вихований. Ну, вихований, ну да, я вихований. <laughs> Хоча виховували мене моя сестра. Ти мудрий. Мудрий. Так, далі, що там? Ти симпатичний. Ну, такий лисий чувачок вже я, який я симпатичний. Колись був симпатичний. Ти трудяга. От на рахунок трудяги, друзі, тут дійсно в ціль. Через те, що я такий трудяга, я собі заробив опущення всіх органів. Ти рішучий. Я і рішучий, і трудяга, і через то я заробив собі купу хвороб і болячок, бляха. <laughs> Зато я досяг цілі, я все це маю. Ти шикарно Шикарно цілуєшся? Ніфіга собі, бляха. Колись було, да, а зараз я не знаю. Ну, не знаю, більше ні з ким не пробував. Після того часу ти вічливий. Напевно, вічливий було, а може й ні. Ти мрійник. Так, я інколи мрію, що я досягну великих цілей. Е, так, ти спортсмен. От, бляха, спортсменом я дійсно був. Я надіюся, що, можливо, я ще вилікуюся і буду спортсменом. Ти активний. О, активний, друзі, я настільки активний в всьому. Я дуже активна людина. Ти любиш подорожувати. От подорожувати я дуже люблю, особливо наші Карпати. За кордон їздити, хоча зараз хрен куди поїдеш. Ти вірний. Дійсно, друзі, от вірний – це сто відсотків про мене. За дванадцять років я ні разу не зраджував. Е, так, ти фантастичний. Напевно, фантастичний було, мені здається. Ти казковий. Я казковий принц. Ти відважний. <laughs> Так. Ти прекрасний водій. На рахунок цього також, друзі, я дуже офігенний водій. Три роки працював в таксі, так що я знаю все дуже чітко. Ти гарно посміхаєшся. Ну, такий, да, буває. Буває гарно, <laughs> буває ні. Ти заробляєш гроші. Тут не поспориш, друзі. Гроші, я знаю ціну своєї праці, гроші я вмію заробляти. Ти даруєш квіти. Ну да, але останнім часом дарую тільки по святах. Ну таке, розумієте, ви мене зрозумієте, хто одружений. Ти гурман. Ну, ресторани я люблю. Да, по ресторанах я люблю також ходити і смакувати ті страви, які я ще не смакував. Ти безкомпромісний. Ну, може бути, може бути, да. Хоча деколи можу піти на компроміс. Ти економний. Ну, я би не сказав, що я дуже економний. Коли я починаю заробляти, то я починаю більше витрачати. Як і всі. Ти даруєш подарунки. Да, от подаруночки дійсно я дарую всім, навіть вам, друзі, ви ж знаєте, що це. І мені не шкода, я подарунки дарую. Ти е, будь, бунт, бу, бунтівник. Бунтівник чи що там? Що це? Буці, бу, бу, буштівник. Не знаю, коротше, друзі, потім дружина мені переведе. Ти мрія. Ну, я мрія, я мрія багатьох жіночок, можливо, так. <laughs> Ти – це тільки ти. Ти радісний. Я радісний, коли нічого не болить. Ти дуже крутецький. Я крутецький, да, друзі, такий собі простий хлопець. Ти любиш експериментувати. От на рахунок експериментувати, так, я різні експерименти роблю. Ви ж переглядаєте всі мої відео. Ти елегантний. Мені здається, елегантний був вже. Так, ти вишуканий. Ну, мене ще такого піди пошукай, бляха.
Ти розв... розумний. Ну, ну, на відсотків вісімдесят хай буде розумний. Я не скажу, що там дуже сильно розумний, тому що дехто пише, що я дурний, там фізики не знаю, мені треба вчитися. Ну, то таке, то ж хейтери, що ж зробиш? Ти люб'язний. Ну, буває, буває, друзі. Ти відвертий. І от я відвертий. От відвертість — це моє. Я якщо щось роблю, чи я щось показую, якийсь товар, наприклад, наприклад, якщо мені хочуть його прорекламувати, я відверто кажу, що я буду показувати відверто, тому що всі мої відео базуються на відвертості. Я не буду розказувати, що лайно то, то золото. І останнє, ти сім'янин. Я сім'янин, друзі. Уявіть собі, я сім'янин. Так що, друзі, <laughs> я дякую, що я разом з вами згадав усі такі всі приємні емоції. Я це все запакую назад, щоб дружина моя переглянула, хоча вона і перегляне ось це відео. Мені було дуже приємно. Всім дякую, що ви зі мною, з Петровичем. Ви реально відчули, хто я, дізналися, хто я, що і так далі. Всім дякую і до побачення. Всіх зі святом Валентина.